Над цим рукописом працювали щонайменше рік. Коричневим чорнилом 2 століття тому острожанин арабською в'яззю виводив тексти священної книги мусульман. Робота, кажуть науковці, копітка, записи дуже акуратні та й, очевидно, користувалися цим Кораном не один рік. Окремі його сторінки зачитані до дір.
Написаний він на папері вже синюватого такого відтінку, тому і ми продатували його початком 19 століття, тому що такий папір з'являється вже в самому кінці 18-го, на початку 19-го. Це папір тряп'яний, тобто його брали тряпки, їх перетирали, потім пресували.
Те, що цей рукопис унікальний, заявив місцевий сходознавець, автор першого повного перекладу Корану українською мовою Михайло Якубович. Наразі науковець за кордоном, ми зв'язалися із ним інтернетом.
В Білорусі подібних пам'яток дуже багато, в Польщі, але в Західній Україні, ну, це просто унікальний примірник, тому що досі текстів, переписаних і збережених саме тут, в принципі, не знаходили.
У примітках сходознавець розібрав підпис автора. Цей Коран переписував Мустафа Адам Алі. Ким він був та де працював, ще з'ясовуватиме. Громада татар у Острозі була нечисельною, донині збереглися надгробки лише декількох могил.
Татари з'явилися в Острозі на початку 16 століття. Перших привіз сюди князь Константин Іванович Острозький. 1521 рік, битва під Вишневцем. Ось, поселилися вони за межами міста Острога. У них такий був остров Крим наш місцевий.
Переписувач Корану Мустафа, припускають науковці, був потомком захоплених у полон Костянтином Острозьким кримських татар. Арабською він володів добре, грубих помилок у письмі не допустив, а от уже його нащадки до священного письма мусульман збайдужіли. 20 років тому музейники купили цей рукопис за 300 купонокарбованців.
Вони просто віддали і сказали, що заплатите. Ну, жінка вже була дуже старою, вона розуміла, що воно нікуди не перейде інакше і воно пропаде. Я думаю, що це було так. Аби воно не пропало, то треба краще б віддати в музей.
Нині його вартість – тисячі доларів. У 19 зшитих докупи зошитах записані усі 114 сур. Це повний текст Корану. Тетяна Коваль, Ельдар Магомедов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.